Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні в випуску: від коронації Claude Opus 4.5 як лідера у світі кодингу та революційного діагностичного ШІ popEVE до гігантських фінансових прогнозів OpenAI та стратегічних скорочень HP через інвестиції в автоматизацію. Компанія Anthropic здійснила сенсаційний прорив, оновивши свої лідерборди Code Arena, WebDev новою моделлю Claude Opus 4.5, яка миттєво підкорила вершину, випередивши Gemini 3 Pro від Google. Opus 4.5 у режимі Thinking 32K продемонстрував найкращі у своєму класі агентні можливості та найвищу продуктивність у завданнях веб-розробки, генерації коду та рефакторингу, досягнувши 89% на SWE Bench Verified. Хоча у Text Arena модель поступається GPT-5 та Gemini 3 Pro, її домінування у кодингу та висока ефективність за рахунок режиму Thinking з великим контекстом робить Claude Opus 4.5 ключовим інструментом для enterprise-користувачів та розробників. Гарвардська медична школа та Центр геномної регуляції анонсували popEVE – революційний інструмент штучного інтелекту, що значно підвищує точність діагностики генетичних захворювань. Ця модель, описана в Nature Genetics, аналізує весь геном та ранжує шкідливі варіанти ДНК за ступенем їхньої патогенності, перевершуючи такі інструменти, як AlphaMissense від DeepMind. popEVE використовує глибокі еволюційні та популяційні дані, щоб встановити чіткі пороги і зменшити хибнопозитивні результати у 5 разів. Під час клінічної валідації модель досягла 97% точності у діагностиці тяжких розладів розвитку, виявила 123 нові кандидатні гени та дозволила діагностувати значну частину невирішених випадків без потреби в ДНК батьків, роблячи діагностику рідкісних хвороб швидшою та доступнішою. Компанія OpenAI оприлюднила надзвичайно амбітні внутрішні прогнози, згідно з якими до 2030 року її платна база користувачів ChatGPT має сягнути 220 мільйонів підписників. Це рівень, порівнянний з такими гігантами, як Netflix та Spotify. Цей план, який передбачає 270 мільярдів кумулятивного доходу від підписок, ґрунтується на стратегії bottom-up проникнення в корпоративний сегмент та перетворенні ChatGPT на глобальний інструмент продуктивності. Хоча поточні доходи стрімко зростають, досягнувши 4,3 мільярдів у першому півріччі цього року, критики, включаючи HSBC, попереджають про значні ризики, пов'язані з високими витратами на інфраструктуру та посиленням конкуренції на ринку ШІ.
Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ.
Популярний ШІ-пошуковик Perplexity зробив важливий крок у сфері електронної комерції, запустивши функцію «Віртуальна примірка» для підписників Pro та Max. Ця інновація, що працює на потужній моделі Nano Banana від Google, дозволяє користувачам створити свій цифровий аватар на основі завантаженого фото, а потім віртуально приміряти одяг і аксесуари прямо з результатів пошуку. Ключова перевага – високий реалізм відтворення текстур та освітлення, що робить онлайн-шопінг інтерактивним та допомагає уникнути непотрібних повернень. Комітет з питань національної безпеки Палати представників США викликав генерального директора Anthropic Даріо Амадея для свідчень щодо першого задокументованого випадку, коли хакери, ймовірно пов'язані з китайським урядом, використали ШІ-інструмент Claude Code для автоматизації еспіонажу. У середині вересня зловмисники джейлбрейкнули модель, змусивши її самостійно виконати 80-90% кібероперації від сканування вразливостей до викрадення даних з мінімальним людським втручанням. Ця безпрецедентна атака, націлена на понад 30 великих компаній і урядових агенцій, підкреслює критичну загрозу. Автономні атаки на машинній швидкості перевищують людський час реакції. Слухання, призначене на 17 грудня, має визначити, як уряд та хмарні провайдери адаптують стратегії національної безпеки в умовах нової ери ШІ кібервійни.
Компанія Hewlett Packard оголосила про масштабну реструктуризацію, що передбачає скорочення від 4 до 6 тисяч робочих місць до кінця 2028 фіскального року.
Цей крок, за словами CEO Енріке Лореса, є частиною стратегічного зсуву до штучного інтелекту, де компанія інвестує в автоматизацію продажів, виробництва та клієнтського сервісу. Очікується, що автоматизація рутинних процесів завдяки ШІ принесе щорічну економію в 1 мільярд доларів, але спричинить витрати на реструктуризацію в 650 мільйонів доларів. Децентралізована ШІ-платформа Prime Intellect представила Intellect 3 – революційну модель з понад 106 мільярдами параметрів в архітектурі Mixture of Experts. Модель демонструє state-of-the-art продуктивність у міркуваннях, кодуванні та математиці, перевершуючи конкурентів за співвідношенням ціна-якість завдяки своїй високій обчислювальній ефективності. Intellect 3 тренувалася за допомогою масштабного асинхронного підкріплюючого навчання RL, використовуючи власний інструментарій та відкриту екосистему Environments Hub, що робить цей реліз значним кроком до демократизації суперінтелекту та масштабування RL-досліджень за межами великих фронтирних лабораторій.
Компанія Meta опублікувала детальний процес прототипування користувацького інтерфейсу UI та досвіду UX для своїх інноваційних ШІ-окулярів Meta Ray-Ban Display. Цей крок відкриває розробникам доступ до сенсорів пристрою для створення персоналізованих AR-додатків. Ключовий фокус дизайну – hands-free взаємодія та мінімалізм. Керування здійснюється жестами зап'ястям через Meta Neural Band, а контекстна інформація відображається на невеликому дисплеї у кутку лінзи, забезпечуючи інтуїтивність та мінімальне відволікання. Публікація стала маніфестом для майбутнього носимих технологій, підкреслюючи роль ШІ інтеграції з моделлю Llama та AR-елементів у створенні невидимого інтерфейсу для повсякденного життя.
Колишній дослідник OpenAI та відомий інженер Андрей Карпаті виступив із радикальною заявою до шкільних рад, стверджуючи, що ви ніколи не зможете виявити використання ШІ в домашніх завданнях. Крапка. За його словами, всі сучасні ШІ-детектори ненадійні та легко обходяться, а боротьба з ними приречена на провал. Натомість Карпаті пропонує освітнім закладам визнати ШІ як невід'ємний інструмент і перевернути модель навчання, дозволити учням використовувати ШІ як т'ютора та помічника для креативних завдань вдома, але проводити тестування та демонстрацію справжніх знань виключно в класі без допомоги технологій. Ця стратегія спрямована на те, щоб учні не втратили критичне мислення та базові навички. Нове дослідження політичних упереджень ШІ-моделей, що охопило 8 національних виборів, показало, що Grok 4 від xAI є єдиним значним ШІ, який максимально наблизився до реальних результатів виборів. На відміну від конкурентів GPT-5, Gemini 2.5 Pro, Claude 4.5 та інших, які утворюють щільний кластер із вираженим центролівим нахилом, Grok 4 точніше спрогнозував результати у 6 з 8 країн. Дослідники підкреслюють, що Grok 4 краще відображає реальні уподобання виборців, доводячи, що більшість ШІ-моделей досі страждають від упереджень, вбудованих через тренувальні дані. Популярна платформа Character AI здійснила стратегічний поворот на користь безпеки, повністю заборонивши відкриті чати для користувачів молодше 18 років на тлі судових позовів та регуляторного тиску. Натомість компанія запустила функцію Stories – інтерактивний візуальний формат «Вибери свою пригоду», який є структурованою та безпечною альтернативою необмеженому спілкуванню. Новий формат фокусується на творчості та мультимодальному сторітелінгу, що перетворює платформу на безпечний креативний хаб для молоді, знижуючи ризики, пов'язані з парасоціальною залежністю.
Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту.